Лихо! Най Бог борони вас від лиха всіх, най Бог допомагає, най чекає всіх усіх. Най Бог борони вас від лиха всіх, най Бог допомагає, най чекає всіх усіх.
Хей-хей, привіт всім! Радий вас вітати в себе на каналі. І що ви думали, чим сьогодні будемо займатися? Що я вам цього разу покажу? А нічого нового, знов будемо кидати магніт. От на такому озері ми. Зараз воно вже розмотуємось. Бахнув пивка і погнали. Залишайтесь на каналі, що зловлю, вам обов'язково все покажу. Покажу. І що ви думаєте, тут є? Давно нам не траплялося такі балони. О, балони. Астероїдний камінь і монетка. Один грош. Не знаю, чи сфокусує. О, 19-го року. Початок є, погнали далі. Хей-хей, знову включення. Включення тому, що ось
Tak, właśnie ma, tak.
у Бартика теж балон. Ну і це він зараз витягнув. А я включався, бо в мене от кусок бляшки якоїсь. І, звісно, балон щось інше. <laughs> Ставте лайки. Що ж, реально, третій закид. Третій закид і скільки їх тут? Я не зупинюся, поки не витягну всі. О, ще один. Один раз були тут, Бартик з Бартиком витягнув 12. Потім з Вітєю були 32, якщо я не помиляюсь. Ну і ось тепер вже скільки там? Це п'ятий. Скільки їх буде, перевіримо разом. Що ж, друзяки, в мене нова знахідка. Взяв телефон в руки, щоб зняти зблизька, тому що не хочу дуже світити цією знахідкою.
От, будь ласка, капселка. Ой, ту я вже попав. Кришечка від пива Десперадос. І патрон Маузера. Отак от. Ловим далі.
Tak właśnie.
От тепер бачите, що я телефон в руки взяв, бо на роверах їздять багато людей, паліво. Так, не пройшло навіть. Ну, 5 може пройшло, 10 не пройшло. Ще одне патрон є, але паліво, бо от як бачите, оп-оп-оп, дуже люди ходять. Не можу витягнути. Чекаємо з вами, коли вони пройдуть, а наразі покажу, як Бартик справляється з магнітом.
Będzie ciężko, ale idzie.
Ну що, друзі, дозволимо Бартику витягнути патрон? Витягай.
Dobra, wyciągam.
Витягай, став сюди на дошку. О.
Dobra, tu
Будь ласка.
MG42 albo Mauser.
З цієї сторони щось є. О, ще один. А, ні, це той самий. І балон.
Balonik.
Балонів я вже в кінці покажу, їх знов дуже багато, я кожен другий не буду знімати, покажу вам вже в кінці, скільки їх назбиралося.
No, bo balonów to sporo jest.
Ось так. Так, знову знахідки полізли. Кришечка від пива, знову балон і монетка. Зараз її обтраву почищу і все вам покажу. Так. Це у нас один грош. І рочок. Так, один грош. І рочок не видно, бо монетка вбита. Так, знахідки відчіпляємо. О, якщо я вже включився, йду туди, ставити балон докупи, покажу, скільки того всього вже є. От така от кількість балонів. Таку бляху Бартик витягнув. О, він десь мою монетку, а во є. О, і дві монетки. А ще така ось сапка трапилась. Ну, це не сапка, я думаю, це мастерок для штукатурки, для малярів. Отак от.
Щось є тяжке, щось потяжке. О! Ого, а це звідки тут? Будь ласка. Костиль, так званий костиль від рейок, по яких поїзд їздить. Звідки він тут? Хто знає?
Так.
Я не знаю.
Właśnie tak.
От так от.
По я не знаю.
Є в нас наступна знахідка.
Подорожче.
5 грош. Рочку якого не скажу, бо вбиті. Але так є. О, що ти за фонтани робиш? Так, ще одна знахідка. Опа. Ось такий о наконечник від кулі.
Ого.
Точніше, сама куля від патрону. Ну, куля і шматок гільзи.
Ага, раз.
О, будь ласка, от, в прямому ефірі Бартик витягнув ще один балон. Будь ласка. Скільки їх там?
Nie wiem ile.
Так, що тут таке є? А ти глянемо разом. Опа. Звісно ж, два балона. І отака блісна. Зараз я її розпутаю. Ну, по знахідку ви побачили. От тако і ловимо. От така монетка.
Mama.
Ще один грошик.
Grosz?
Да.
No to jakiś jest wybite, data?
Так. От так от. Так, що ж, роблю звіт і вже їдемо додому. От така от кількість балонів, як я їх назвав. О, тема. Так, балони. Цей костиль від колії. Шайба, кусок чавуна, пляшки, бубенчик від рибалки, дзвіночок, кельня.
Dobra.
Так, така блісна. 4 монетки, 3 по грошу, одна 5 і такі от дві кулі від Маузера.
Так, це правдоподобні Маузер.
Так що на сьогодні так, лишайтесь на каналі. Ну, лишайтесь в подальшому, не сьогодні вже, сьогодні хватить. Ставте лайки, всім дякую і по можливості зробіть репост там друзям, знайомим. Давайте наб'є мені вже трошки підписників. Я ж для вас стараюсь. Все, всім пока.
Па-па. Па-па-ра-ба-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ба-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ба-ра-ра-па-па. Па-па-ра-ра-ра-па-па.